Привіт, друзі! Привіт всім, хто відслідковує вступну кампанію в цьому році, хто слідкує за своїм вступом, хто подав уже заяви на вступ, хто тільки планує це зробити в своєму електронному кабінеті. Сьогодні я хочу розказати вам, як формується, коригується рейтинговий список вступників та взагалі, де, на якому сайті його можна переглянути і як, якщо ви ще не подали заяву на вступ, відслідкувати в реальному часі, скільки заяв подали на які спеціальності, з якими балами, щоб оцінити свої можливості потрапити на бюджет, щоб не подати заяви на ті спеціальності, де ви точно своїми балами, наприклад, не попадете. Дивіться це відео і ви дізнаєтесь цю інформацію. На що звернути увагу перед подачею заяв? Про реальну та актуальну інформацію щодо поданих заяв на конкретну дату можна побачити на сайті vstup.osvita.ua. Якщо ви зайдете на цей сайт, ви можете обрати певний вищий навчальний заклад. Для прикладу, я ось зайшла в Національний авіаційний університет і подивитись реальну інформацію. От у мене, наприклад, на 15 серпня. І інформація, наприклад, мене цікавить за цей рік, тому що я, наприклад, планую вступати. Тоді я бачу, що взагалі є певна загальна інформація про вищий навчальний заклад. І якщо далі листати цю сторіночку, то ви можете подивитись всі спеціальності, на які, відповідно, цей вищий навчальний заклад пропонує прийом абітурієнтів. Якщо пролистати і вибрати денну форму, ступінь навчання бакалавр на основі 11 класів, то у вас буде перелік всіх спеціальностей, які пропонує цей вищий навчальний заклад. І якщо ми вибрали, наприклад, ось спеціальність авіаційна та ракетно-космічна техніка, то ми можемо подивитись, скільки в цьому році взагалі ліцензійний обсяг 175 і скільки максимальний обсяг державного замовлення 77 беруть студентів. І, відповідно, вже подано заяв на даний момент, на дану дату 80 заяв. Але ця цифра буде мінятись, тому що, як ви знаєте, подача до 23-го, подача заяв ще триває. Так от, якщо ви почитали і дивитесь, які бали у минулому році середні були на бюджети, на контракти, ви бачите, що, в принципі, ви можете туди подавати заяву, то можна ще зайти, відповідно, натиснувши кнопочку «Детальніше», в список абітурієнтів. Це буде ось такий рейтинговий список, який на дану дату вже сформований. Тобто тут ви бачите прізвище, ім'я по батькові не обов'язково вам дивитись. Головне, що ви бачите, що абітурієнти вже вказали свій пріоритет. Тобто, якщо тут ось він перший, то він точно пройде, якщо бали його проходять, а якщо п'ятий, то ще, можливо, він попаде на якісь інші спеціальності. Тут є коефіцієнт або галузевий, або, відповідно, регіональний. Тут є квоти вказані, якщо у абітурієнта є певна квота. І у кожного абітурієнта, подивіться, 3, відповідно, бали.
І розрахований конкурсний бал по тій формулі, яку ми розглядали. І не включаючи квоти, тому що квоти йдуть завжди на першому місці, далі вже абітурієнти розташовуються в порядку зменшення балів. Тобто спочатку найвищий бал, трошки менше, менше, менше і так далі. І от листаючи цей список, ви вже можете подивитись, розрахувавши свій конкурсний бал, чи попадаєте ви в ту кількість бюджетних місць, яка взагалі пропонується в цьому році на цій спеціальності. Які правила коригування рейтингового списку? Після завершення строків подання заяв абітурієнтами, тобто, коли ви вже не зможете подавати більше заяв, то в кожному навчальному закладі починає формуватися рейтинговий список абітурієнтів за кожною окремою спеціальністю, що буде автоматично скоригований у відповідності до ваших зазначених пріоритетів. Від одинички, ви пам'ятаєте, на вищий, до п'ятірочки. Рекомендованими до зарахування на бюджет будуть ті вступники, які на підставі сформованого рейтингу потрапляють на бюджетні місця. Тобто, як ви бачили, спочатку йшла квота, потім йшли в порядку зменшення конкурсні бали. І от якщо ви попадаєте в кількість бюджетних місць, то ви будете рекомендованими до зарахування в певному ВНЗ за певною спеціальністю. Але ж при цьому ви ще й вказували 5 пріоритетів. Тому тут важливо пам'ятати, що рекомендація про зарахування буде надаватись вступнику за найвищим пріоритетом. Тобто, якщо ви вже за першим пріоритетом проходите, то ви проходите за першим. Якщо за першим не проходите, а за другим пріоритетом проходите, значить за другим. Тобто всі заяви з меншими вже пріоритетами в такому випадку будуть автоматично анулюватися, що дозволить звільнити списки рекомендованих. І от якщо ви за другим пройшли, то анулюється ваш третій, четвертий, п'ятий, і тоді ті, хто за вами в тих спеціальностях, де ви були з пріоритетом третій, четвертий, п'ятий, можуть піднятися інші абітурієнти, і тоді автоматично потрапляють на бюджетні місця в таких рейтингових списках абітурієнти, які мають нижчі бали, тобто йшли за вами в цьому списку. Які правила коригування рейтингового списку? Пам'ятайте, що для заяви може бути здійснена лише одна рекомендація на бюджет. Оце важливо вам зрозуміти. Не всі п'яті ви обираєте, а от та рекомендація, де ви пройшли і у вас є найвищий в даному випадку рейтинг, то ви попадаєте і у вас рекомендація з найвищим, ну, тобто, якщо ви потрапили з першим рейтингом, добре, з другим добре, з третім добре, а четвертий, п'ятий, відповідно, відпадає. І якщо ви відмовитесь від бюджетного місця, обраного і запропонованого вам алгоритмом, то ви зможете вступати лише на контракт. Тобто ваше право прийняти цю пропозицію, рекомендацію або відхилити, якщо ви вважаєте, що, наприклад, ви пройшли по п'ятому пріоритету, а вам все-таки не хочеться там навчатись, ну окей, ви відхиляєте цю пропозицію, тоді ви йдете, наприклад, на контракт, на ту спеціальність, де була у вас вказана перша пріоритетність. Це ваше право.
Такі коригування рейтингових списків проводяться автоматично до того моменту, поки всі бюджетні місця за всіма спеціальностями у всіх вишах України не будуть заповнені. І кожному абітурієнту, які матимуть найвищі рейтингові бали, не буде запропоновано тільки одне бюджетне місце за одним з пріоритетів. Наприклад, якщо абітурієнт рекомендований до зарахування на бюджетне місце, на спеціальність певну, з третім пріоритетом, то всі його заяви з меншими пріоритетами будуть анульовані. При цьому при автоматичному коригуванні рейтингових списків абітурієнт може бути рекомендований на навчання з вищим другим пріоритетом, оскільки зі списків також будуть виключатися заяви інших абітурієнтів з нижчими для них пріоритетами. Тобто хтось стояв перед вами, але він пішов, наприклад, з вищим пріоритетом був в іншому вищому навчальному закладі, тоді ви з третього пріоритетом можете перейти на другий завдяки тому, що ви піднялися в рейтинговому списку. І в такому випадку заява цього абітурієнта з третім пріоритетом також буде анульована, тому що ви з третього змогли піднятися до другого вашого пріоритета, оскільки в процесі коригування списків він потрапить уже на місце державного замовлення з другим пріоритетом. І отже, абітурієнт матиме вибір або вступити на бюджет за другим своїм пріоритетом, або якщо йому не підходить спеціальність за другим пріоритетом, ну, не близька йому по духу, наприклад, то він може подавати документи на контракт за першим, третім, четвертим або п'ятим пріоритетом. Тобто треба чекати остаточно, коли алгоритм, який закладений в програмі, він дасть вам уже рекомендацію остаточну, то тоді або її прийняти, або її відхилити і піти на контракт, але за іншими пріоритетами. Коли буде публікація рейтингових списків на бюджет? Після автоматичного коригування ось цих процедур, коли остаточно програма вже надасть рекомендацію кожному лише одне місце на бюджет за тою пріоритетністю, за якою по алгоритму це виходить, то після цього коригування буде сформований кінцевий остаточний рейтинговий список за кожною спеціальністю в кожному закладі вищої освіти. І цей остаточний список буде оприлюднений на одному сайті, одному єдиному, це вступ.освіта.ua, не пізніше 29 серпня 2022 року. Тобто всі, хто закінчить подавати заяви 23 серпня, чекаємо до 29 серпня. Уже 29-го вам буде запропоновано, наприклад, біля вашої заяви певна рекомендація на бюджет, і тоді ви остаточно вирішуєте, там дається відповідний час для того, щоб підвести або надіслати оригінали документів. Якщо ви це зробите вчасно, то ви вже будете у відповідному закладі вищої освіти рекомендовані в наказі на, наприклад, бюджетну форму навчання. Це рейтинговий список з минулого року, де вже чітко видно, що ось такі-то абітурієнти були рекомендовані до наказу на бюджетну форму навчання. Тоді тип у них стоїть Б, це бюджет, К – це контракт, якщо вони рекомендовані. І, відповідно, вже ці студенти минулого року пройшли ось цими балами на бюджет.
Ну що, друзі, дякую за увагу, дякую, що додивились відео до кінця. Якщо ви вступаєте в цьому році, то заходьте на сайт vstup.osvita.ua, аналізуйте інформацію щодо вступу в конкретний ВНЗ на конкретну спеціальність, якщо ви ще не подали заяву. А якщо подали заяву, то слідкуйте за своїм рейтингом. Бажаю вам, щоб ви все-таки пройшли на бюджет, на свою омріяну спеціальність, свій омріяний ВНЗ, щоб все у вас вийшло. Якщо відео сподобалось, чекаю від вас лайк. До нових зустрічей!